Населений пункт Шпитьки, що біля Києва. Скважину в криниці. Раніше робив 110-ю, ну, в принципі, і далі буду робити 110-ю, але трошки буде дороже 125-ю трубою, бо сильно жалувались в коментарях, що не харчова труба і так далі. Ось є на вибір харчова. Будемо ми обсаджувати тут десь 4,5-5 метрів. Ось таких дві ракети будемо запускати. Ну, скрутяться вони між собою. Отак буде 6 метрів труби, на якій 5 метрів фільтра. Сажать, ну, якщо удасться, на 4,5 десь, я думаю. Ну що, з горем пополам. Якраз не вовремя, як треба було обсаджуватися, виключили світло. Перейшли на генератор. Ну, з другої попитки все-таки обсадили. Десь обсадились на 4,70. Фільтра у нас 5 метрів, труби 6 метрів. Наш вібрик качає, ну він навіть близько не справляється. Тут такий приток. Там і шва тече, і колодязний приток, і скважини, само собою. В общем, зараз будемо закінчувати. А замовник, тут ось у нього насосна станція, але він хоче погружного насоса, буде туди опускати погружного насоса. Вже монтаж буде без нас. Да, обсаджуватися 125-ю, да ще 6-метровою, це, звісно, було дуже екстремально. Аж трохи спину прихватило. Не знаю, чи буду я їх в дальнейшем взагалі такі робити. Дуже тяжко це. Набагато тяжче, ніж 110-ю.